Миру Божого! А знаєте, коли в когось день народження, хто найголовніший на святі? Іменинник, той, в кого день народження, і обов'язково, щоб на святі він був присутній. Але коли річ іде, наприклад, про Різдво, найголовнішими стають чомусь інші речі, якісь ритуали, обряди. І про це Господь говорить в своєму слові, що навіть коли євреї приносили жертви Богу, але їх серце було далеке від Бога, Господь порівнював їхні жертви із вбивствами і говорив, що йому це не потрібне. Він казав, що потрібно виправити свої серця, покаятися, навернутися до Бога, тобто навернутися до Слова Божого, щоб воно оживало в нашому серці і жити по цьому слову, а не просто якісь ритуальчики, якісь обряди зробити, просто там раз в рік піти до церкви і тому подібні якісь моменти. Слово Боже повинно бути в нашому серці, повинно бути в нашому розумі. Тому на Різдво потрібно запросити найголовнішого гостя, це Слово Боже, щоб воно було в центрі цього свята. Народився Ісус Христос. Ісус Христос, ім'я Йому Слово Боже на небесах. Тому давайте разом вивчати Слово Боже, щоб Ісус Христос, Він був в центрі нашого життя, і ніякі гріхи, ніякі ритуали, обряди, щоб нічого воно не виштовхувало Бога з першого місця в нашому житті. І щоб дійсно наше життя воно прославляло Бога. І особливо в такі свята, як Різдво, як Новий рік, давайте будемо запрошувати найголовнішого того, в честь кого ці свята, а не просто робити якісь ритуали, обряди, традиції і те, що подобається тілу та душі.